Виконуємо номер дев'ять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Накресліть довільний тупокутний трикутник М Н К і його найбільшу середню лінію. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас трикутник М Н К, кут М у нас тупий. Найбільша середня лінія – це відрізок А Б, який буде лежати напроти найбільшого кута нашого трикутника і сполучати середини двох його сторін. Запишемо А Н дорівнює А М, Б М дорівнює Б К, А Б і кут М тупий. Е, А Б найбільша середня лінія трикутника М Н К. Номер дев'ять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка два із підручника Математика вісім виконано.